Не слідуй за серцем. Дорогі мої, про те, як бути щасливим, нам дають мало не в кожній рекламі. Купляй зубну пасту Colgate, і твоєму щастю не буде меж. Ідея стати щасливим, здається, стати вже заїждженою. І чим далі, то здається, що по-справжньому щасливих людей стає менше і менше. Багато хто в пошуках щастя все життя намагається знайти його у різних речах, не знаходячи його там, кидають ці речі і звертаються до нових. Хтось думає, що його можна знайти у володінні предметами, грошима, зміною місць проживання, у зміні любовних партнерів, у гострих відчуттях, у владі, роботі, у задоволеннях усіх своїх бажань. Ми твердо переконані, що наше серце є компасом всередині нас, що саме слідуючи за його прагненнями, ми зможемо по-справжньому стати щасливими, якщо у нас вистачить мужності почути його. <clears throat> Не раз чуємо, ти не знаєш, що робити, прислухайся до свого серця, і воно підкаже, <clears throat> воно врятує. Це звучить дуже красиво. Людям, які потрапили в халепу, дуже хочеться вірити в це. Чи хотіли б ви йти за таким закликом? Давайте зупинимось і подумаємо, а що ж нам говорить наше серце? Можна не відповідати. Скоріше за все, ваше серце сьогодні говорило речі, які б ви не хотіли повторювати. Серце каже, що все у світі має слугувати моїм бажанням. Воно любить думати, що я кращий за інших. Правда в тому, що ніхто нам так не бреше, <clears throat> як наші власні серця. Якщо орієнтуватися на серце, то воно не показує правду, а просто показує те, чого ми хочемо. Як же бути щасливим? Як зрозуміти, чи я живу правильно? Що може показувати мою суть? Як побачити, яким є моє серце? Сьогодні часто можна почути фразу «Ми є тим, що їмо». Але більшою правдою є те, що ми є тим, що ми говоримо. Саме наші слова, наша мова є вікном нашого серця. Те, що ми говоримо, те, як ми говоримо, показує, яким є наше серце. Якщо ми хочемо скласти про себе приємне враження, що ми робимо? Гарно одягаємося, бризкаємося недешевим одеколоном чи духами, намагаємося посміхатися. Але враження, яке ми складаємо, або щоб інше склалося про нас, враження не відображає реального стану речей. Більше того, ми самі не можемо об'єктивно оцінити свою поведінку, бо ми є експертами бачити лише добре в своєму житті і не звертати увагу на погане, або ж навіть виправдовуємо свої погані вчинки. Ісус розповідає, що бути Його учнем – це велике щастя, і бути щасливим з Його точки зору – це правильно ставитися до обставин, <clears throat> довіряючи Йому. Це правильно ставитися до людей, любити їх. Це правильне ставлення до себе, бути чесним. Бути щасливим – це чесно бачити своє серце. Адже немає доброго дерева, яке б родило поганий плід, ані поганого дерева, яке родило би добрий плід. Що цими словами хоче сказати Ісус? Усі, хто коли-небудь заходив у сад, знає, що є різні дерева і в них є різні плоди. Більше того, є однакові дерева, але у них різні плоди. Одне дерево смачне, соковите, а інше кисле, сухе, несмачне, навіть гірке. Щоб виростити смачний персик, потрібно не просто посадити персикове дерево, а потрібно важко і наполегливо доглядати за цим деревом, вчасно підрізати, підперти, підживити. Якщо ви хочете мати у житті добрі плоди, це означає, що вони також вимагають довгої, важкої праці. Добрий плід послідовника Ісуса не випадковість. Для доброго плоду потрібна праця садівника. Лише завдяки йому дерево може давати смачні плоди. Коли Ісус говорить про дерева, то ми добре розуміємо, кого Він має на увазі. Дерево – це людина. Якщо перекласти цей образ на розуміння, яке у нього вкладене, то слова Ісуса звучали б наступним чином. Немає доброї людини, яка б зароджувала поганий плід, ані поганої людини, яка зароджувала б добрий плід. Ми розуміємо, що дерево – це людина. Що ж тоді є плід? Ісус використовує цей образ для того, щоб наглядно показати, Людям, що вони в житті можуть зустріти людей, які ззовні виглядають дуже порядними, релігійними, привабливими, але всередині злими. Погане дерево не тому, що воно погане на вигляд, а тому, що у нього плід поганий. Погані люди не тому погані, що вони на вигляд погані, що вони мають якісь вчинки якісь погані робити. Ні, вони погані, бо їхнє життя погане. Але ці слова сказані не для того, щоб надавати якусь комусь оцінку, а щоб розуміти своє положення. Які плоди виростають від вашого життя? Ми добре знаємо, що фахівці з садівництва кажуть, що якщо ви хочете мати врожай, то не обов'язково вам потрібні зовні красиві дерева. Гарні дерева можуть бути приємними, щоб на них дивитися, але вони не обов'язково народжують смачні фрукти. Так само, як зелене, буйне дерево не обов'язково виробляє найкращий фрукт. Так само людина, яка зовні виглядає красиво, може приносити гіркі погані плоди. Ваша духовність – це не кількість відвіданих релігійних богослужень, це не посвята традиціям, це те, як ви живете щодня. Важливе не те, що зовні, а те, що всередині. Це те, як ти себе поводиш в сім'ї, на роботі. Тоді, коли раптом спіткнувся і розбив ногу. Це тоді, коли бракує грошей, складний сусід, нестерпний начальник. Ми вміємо бачити фальш в інших, скільки м'яких, пафосних розмов, скільки обіцянок і патріотичних сліз було пролито на показ. А в душі не дає спокою запитання, де зміни в Україні, де реформи, де Європа? Політику потрібно ставити два запитання. Як ти живеш? Що ти зробив? Ісус каже, що всі люди пізнаються по плодах, в тому числі християни. Щоб приносити добрий плід, потрібно мати добрий догляд. Ми не можемо принести доброго плоду без праці Ісуса. Саме завдяки Його дії ми можемо давати плоди. Коли віруючі люди стають добрими, вони приносять добрі плоди.
Всі люди, плід, який ми приносимо, дорогі мої, вказують на те, ким ми є. Всі люди приносять плоди, а плоди, які вони приносять, відкривають їхнє серце. Усі люди оцінюються по плодах. В цьому уривку Ісус каже, що всі оцінюються не тим, як вони говорять, а наскільки правильно, а як ти застосовуєш і як вони живуть. Добрі плоди вирощуються добрими серцями, а злі від злих сердець. Ісус вчить, як відрізняти лжевчителів від справжніх учнів. Фальшиві вчителі виглядали і діяли так само, як справжні. Вони носили подібний одяг, мали подібну лексику, але зовні вони в овечих шкурах, а під ними вовки. Якщо ви хочете розібратися і впевнитися у правдивості того чи іншого діяча, дивіться не на зовнішні ознаки, а дивіться на плід. Ви слухайте, що вони говорять, і звіряйте це з Євангелією. І коли ви побачите розбіжності, то знайте, що бачите вовка. Як розпізнати лжехристиянина? Вони не лише вчать неправильно, але і так само живуть неправедно. Компроміси, на які вони йдуть, впливають на їхнє життя. Це важко побачити відразу, але рано чи пізно це дає про себе чути. Читаючи Євангеліє, ми бачимо, що апостоли, коли говорять про небезпеку бути зведеними, то вони говорять не про якісь науки, вони звертають увагу на речі, які характерні тим, хто поширює ці оманливі ідеї. Це все зводиться до трьох характеристик або плодів: гордість або непослух, розпуста або сексуальні гріхи, жадібність до грошей і матеріальна вигода. Три найпопулярніші прояви – гроші, секс і влада. Історія вчить, що люди допускаються помилки у своїх ученнях через те, що уклали компроміс у цих трьох сферах. Ваша мова є ваш плід, бо чим наповнене серце, те промовляють уста. Що таке плід зі слів Ісуса? Плід – це наші слова, а не наші дії. Наші дії, вчинки дуже рідко відкривають серце. Людина може бути дуже доброю, віддавати свої гроші бідним, віддано відвідувати церкву все життя. Дивлячись на ці дії, ви можете сказати, що у них чисте й добре серце. Але коли ви слухаєте, про що вони говорять, ви почуєте їхнє серце. Але тут важливо розуміти, що Ісус дає нам не інструмент для оцінки інших. Щоб правильно застосувати цей текст, нам потрібно пам'ятати, що тут Ісус говорить про ставлення до самого себе. Він каже, що спочатку вийми колоду з очей, а потім будеш виймати скалку з очей брата. Ісус каже, що мова моя показує моє серце. Твої слова показують твоє серце. Це не для інших, це для тебе. Перш ніж осуджувати за слова когось іншого, розберись з тим, що ти говорив. Про що говорить наша мова? Як ви молитеся, як розмовляєте по телефону, про що говорите з іншими? Коли хтось розповідає вам про свою поїздку на море, ви намагаєтеся вставити кілька слів про те, що минулого ранку теж були на морі. Ви повинні про це сказати. Людина з гордим серцем завжди намагається повернути розмову на себе. Прислухайтеся до себе, і ви багато чого побачите. Коли збираєтеся розвернути розмову в інший бік, зупиніться та запитайте себе, а чи дійсно потрібно розповідати цю історію? Чи дійсно потрібно робити це твердження? Коли ми обговорюємо інших, це відкриває наше серце, що там може гніздитися ненависть, плітки, обмови. Коли ви розмовляєте з іншими і скаржитеся, розповідаєте про свої проблеми, ви говорите про те, чого не маєте, що б хотіли мати. Ви говорите, що у інших кращі будинки, джинси, сумка, машина. Такі слова показують, що наше серце повне незадоволення. Коли ваша мова торкається лише земних питань, ви говорите лише про свою роботу, гроші, відпочинок, новини. Вас ніколи не цікавлять духовні питання. Це показує, що ваше серце прив'язане лише до земного. Коли ти розмовляєш з кимось і чіпляєшся, робиш зауваження, з яким тоном це ти робиш? Іноді це не лише слова, це показує серце повне гніву і обурення. Коли з ваших уст злітають непристойні жарти, незграбні коментарі, це говорить про серце повне бруду й пожадливості. Коли ви говорите про те, що хочете щось купити або щось хочете мати, це говорить про жадібність.
Прислухайтеся до своєї мови протягом дня. Що є предметом її розмови? Ваші слова говорять про Бога, про Біблію чи інші духовні справи. Або ж ви говорите про погоду, спорт, політику. Вам не потрібно говорити про Бога постійно. Але якщо Бога немає у ваших розмовах, то це означає, що Його немає у вашому серці. Наша мова видає нас. Одна з можливостей почути себе – це проаналізувати свою молитву. Наші молитви є вікном нашого серця. Оцініть свою молитву. За що молишся? Коли востаннє ви дякували Богові за те, що Він зробив щось у вашому житті? Коли ви не згадали про себе у молитві? Замість того, щоб молитися за свої проблеми, хвороби, моліться за когось іншого. Молитися за себе правильно. Але молитва – це розмова з Богом, а не монолог з вимогами до Нього. Наші слова показують вміст нашого серця, хтось сказав. Коли наше серце падає, то іскри летять з рота. Ти хочеш побачити своє серце? Прислухайся до слів, які вилітають з твого рота. Слово – це вираження думок, які живуть у серці, і все, що ми сказали, не зникло. І за це нас буде суджено або виправдано. І на кінець, дорогі мої, наші серця не були створені вести, а слідувати. Наше серце не для того, щоб вірити у себе, а щоб вірити в Бога. Якщо ми віримо своєму серцю як Богу і думаємо, що воно приведе нас до бажаного щастя, то серйозно обманюємося. Воно приведе до вбогості, самозакоханості і в кінцевому випадку до прокляття. Серце не може дати нам відповіді на питання життя, його гріховність є нашим коренем проблем. Але якщо ми віримо в Бога, в Його Слово, тоді Бог нас спасає і скеровує серце до радости і щастя. Тому не вірте серцю, скеровуйте його до віри в істинного Бога. Досліджуйте своє серце, що в ньому. Якщо хочете зрозуміти, що є у вашому серцю, прислухайтеся до вашої мови. Серце може вам сказати те, чого ви хочете, а не куди йти. Куди йти може сказати тільки Бог.
Людина, дорогі мої, вчиться впродовж усього життя. І ми усі це добре знаємо. Водночас правда і в тому, що ми не завжди хочемо чути інших, які намагаються нас від цього вберегти, а потім жаліємо. Деякі життєві уроки краще зрозуміти якнайшвидше, щоби потім не жити жалем. Інші тебе потребують. Присутність кожної людини є дуже важливою. Твої близькі прагнуть бути разом з тобою, бачити тебе, твою усмішку, розмовляти з тобою. Не варто бути холодним. Плекай ті стосунки, які дає тобі життя. Дбай про них, адже саме це і є справжнє багатство. Щастя не впаде з неба. Для щастя потрібно постійно працювати, щоби контролювати своє життя і зберігати відчуття свободи. Бо якими різними не були би уявлення людей про щастя, кожен з нас прагне свободи і самодостатності. Це фундамент. Якщо його забрати, все просто буде валитися. Твоя реальність – це те, як ти сприймаєш світ. Те, що нас оточує, обираємо ми. Так, це ми вибираємо, на що зважати, а на що ні. Чому приділяти увагу, сили, час, а чому ні. Це наша відповідальність, як ми трактуємо цей світ і яким його бачимо. Виключно наша. І не завжди йдімо за покликом серця. Багато з нас робить те, чого не хоче. Часто хтось не з огляду на оточення, впливи тощо. Вирішуємо йти тими шляхами, якими ми би не хотіли. Боїмося, а що подумають чи скажуть інші. Але інші ніколи не проживуть за нас нашого життя. Тому щодо такого вибору життєвого ми маємо прислухатися до свого розуму, а потім до своїх почуттів і займатися тим, що ми любимо. Не біймося боротися за своє щастя. За нас цього ніхто не зробить. Дуже важливо є почути інших людей, бо не встигнемо щось зробити, як ми прозріваємо. І це весь, який я дурний був, яка я дурна була.
Ніщо не триває вічно, про це теж пам'ятаємо. А тому не відкладаємо на завтра того, що можемо зробити сьогодні. Бо завтра може не настати. Кожен день маємо прожити так, якби він був останній. Тому не зволікаємо із проявом своїх почуттів особливо. Люби і шануй, радій і живи, бо все у цьому світі має початок і кінець. Ми живемо з відчуттям, що маємо час, але пам'ятаємо, він дуже швидкоплинний і невпевнений, тому треба спішити використовувати його. Спіши поволі. Це такий вислів по латині колись був. Дуже важливо спішити, але з розумом, з оглядкою не на матеріальні речі, а на життя вічне. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, коментуйте, задавайте свої запитання, під благословенням пишіть імена і про лайки, вподобайки. Не забувайте. Слава Ісусу Христу!